Гей по горі, по високій тройсіль постелився, з України до дівчини козак поклонився. Поклонився козаченько з коня вороного: «Нагадайся, моя мила, мене молодого». А в неділю рано-рано дівча ся вмивало, та й русою та косою личенько втирало. Утирало біле личко, утирало брови. Нема ж мого миленького, нема вже розмови. Не плач, мила, не плач, серце, не плач, чорні очі. Ой, маю ж я розмовоньку аж до пізна зночі. Ой, маю ж я розмовоньку, ой, маю ж я милу, висипано надо мною високу могилу. О, добре було, добре пам'ятаю, багато ліпше, як у Бога в раю, бо Бога в раю ні трембіти нути, ані фуяри на тугу не чути. А на Підгір'ю пісня не втихає, бо тут і камінь заспівати знає, бо тут і пуга свою думу піє, як нічом в літі місяць їй пригріє, або як ворон смерти де закружить, а вна то видить та й з жалю затужить, що вже комусь би тутки не тривати. Бо мене мати бай породила, де вірли воду пили, навчила мене бай співаночок 124. Бо мене мати бай породила у поле край Дунаю, та й казала ми: «Співай, синочку, так, як соловій в гаю». Що кажуть, душко, квіточки ті милі, що он так красно на траві цвітуть? Зривай ті квіти, доки ще зацвілі, і доки другий квіточок си рвуть. Бо прийде осінь, зіленько зів'яне, де сніг упаде, квіточок вже ніт. Тогді, як око за квітками гляне, то лиш заплаче на студений світ.